Під керівництвом обох королів зібралася найбільша сила, яку колись бачив Вестерос – військо 55 тисяч чоловік, у тому числі близько шести сотень великих і малих лордів, і понад 5 тисяч кінних лицарів. «Наш залізний кулак!» – хизувався король Мерн такою великою потугою. Обидва війська зійшлися серед великих відкритих рівнин за Чорноводною, біля місця, де одного разу проляже Золота дорога. Почалася битва на полум'яному полі. Два королі повели своє військо вперед, і армія Таргарієнів здригнулася, розсипалася і побігла. На кілька миттєвостей, писали хроністи, завоювання закінчилося, але тільки на кілька миттєвостей, бо на той час завойовник та його сестри вже злетіли в небеса. Вхагар, Мераксес і Балеріон випустили свій вогонь. Коли з усіх боків виросли стіни полум'я, порядок об'єднаної армії почав розсипатися. Майже 4 тисячі людей згоріли того дня. Серед них опинився Мерн і четверо його синів – онуки, брати, двоюрідні брати та інші родичі. Один племінник короля вижив, але помер від опіків через 3 дні.